Панове, у нас насправді ми тут уже годину 40 говоримо, що якось взагалі космічно, але я б хотів би іще, може, Мортіс, тобі дати слово про іранські безпілотники. Ти ще просто не доповідав, а ти до нас перший раз прийшов, якось сумно буде, якщо ми в результаті тебе пропустимо. Давай розкажемо про цю цікаву історію і будемо потроху закруглятися.
Ну, тут насправді можна на питання щодо іранських безпілотників, чи можуть вони з'явитися там у нашому небі і чи вони можуть завдати якоїсь шкоди, можна відповісти двома шляхами: коротким і порівняно там більш довгим. Якщо відповідати коротким, то так, вони можуть з'явитися, і так, вони можуть завдати шкоди. От щодо того, в якій кількості вони можуть з'явитися в нашому небі та шкоди яких масштабів можуть завдати, тут можна зупинитися більш детально і розповісти. Взагалі, історія розробки та виробництва БПЛА у Ірані, вона досить цікава. Не лише тому, що через переваги безпілотників, або навіть ми можемо казати зараз вже про необхідність їх застосування у сучасних війнах, як ми могли переконатися і на історії нашої війни, і на історії більш ранніх конфліктах, наприклад, під час конфлікту на Нагірному Карабасі декілька років тому. Вона ще цікава і тому, що фактично оця компонента повітряна, вона єдиною є у Ірані, яка може хоча б якогось розвитку зазнавати взагалі через обмеженість Ірану санкціями, які вже цей санкційний режим у тому чи іншому масштабі вже більше 40 років триває. Тобто зараз, наприклад, у Ірану на озброєнні у повітряних сил досі стоять винищувачі F-14 Tomcat, які були передані Ірану ще за часів, коли там був шахський режим, коли там ще був Реза Пехлеві, якщо не помиляюся, чи щось таке. От. А взагалі, звідки з'явилася ця інформація про ту 1000 безпілотників, яка іранських, яка нібито має з'явитися чи може з'явитися в Україні? Я знайшов інфу, що 13 серпня один такий собі журналіст та воєнний кореспондент, якого звуть Елайджа Маньє, до речі, він з Лівану, це теж для мене досить цікава така ситуація. От він у своєму блозі та у Твіттері написав, що Росія замовила 1000 іранських БПЛА. Проте він не зазначив ані джерел, звідки він взяв цю інформацію, ані не вказав, про які саме дрони йдеться. Це доволі важливо, оскільки Іран, попри усі обмеження і санкції, що на нього були накладені, він спроможний виявляти досить таку строкату номенклатуру різноманітних безпілотників, у тому числі розвідувально-ударних. Більш того, цей самий Маньє зазначив, що Росія нібито вже встигла отримати перші безпілотники, які у лапках успішно застосовувалися на фронті, і тренажер, на якому росіяни зможуть опановувати ці безпілотники. Як на мене, хоча росіяни дійсно вже могли отримати щонайменше декілька, не знаю точну цифру, але нехай буде декілька БПЛА, особливо якщо врахувати, що перші представники російських делегацій, які нібито ознайомлювалися з безпілотниками в Ірані. От інформація про це з'явилася ще на початку або десь там у середині липня. Незважаючи, попри це, говорити про якесь успішне застосування в Україні, ну, принаймні спираючись на дані з відкритих джерел, немає жодних підстав. Ну, єдина ситуація, за якою таке, в принципі, можливо, це якщо разом з БПЛА до Росії відправилися і оператори іранці, які вже опанували ці безпілотники в Ірані, але це вже якесь ворожіння на кавовій гущі, тому це несерйозно. До речі, незадовго до цього твіту, цього ліванського воєнкора, американський канал CNN 10 серпня повідомив з посиланням на, знову ж таки, в лапках, невідомого американського чиновника, що російські офіцери нібито вже самі відправилися до Ірану проходити це навчання. Тобто не типу там іранські оператори поїхали до Росії, а росіяни поїхали до Ірану. Ну і що якраз оце типу є підтвердженням яких-не-яких намірів Росії придбати іранські безпілотники. А взагалі всю цю історію можна помістити у три речення. По-перше, достеменно невідомо, чи Іран взагалі готовий постачати БПЛА Росії у товарних кількостях, ну і що взагалі можна вважати такими кількостями. От коли відбулася та зустріч в липні, про яку говорили різноманітні засоби масової інформації, іранці тоді нібито продемонстрували росіянам, а росіяни, в свою чергу, нібито зацікавилися двома моделями з іранського парку безпілотників. Це були безпілотники під чудовими назвами «Шахід-129» та «Шахід-191». Перший з них, «Шахід-129», зовні та за своїми заявленими ТТХ схожий на американський МК-1 Predator. Він знаходиться, до речі, на озброєнні виключно корпусу вартових Ісламської революції, або скорочено КВІР. І я тут не можу втриматися від душного жарту, що це лише підтверджує тезу про те, що найбільшими гомофобами є латентні гомосексуалісти. Бо інакше як пояснити наявність у мусульманському Ірані такої організації, як КВІР? <laughs> Так от, на думку авторів нашого порталу Defense Express UA, оскільки цей безпілотник є досить складним за заявленими ТТХ, ну і у нього, ну, дійсно досить цікаві ТТХ, він може знаходитися у повітрі там 24 години і так далі. Так от, іранцям навряд чи вдалося виготовити більше 100 одиниць за весь час виробництва, тобто більше ніж за 10 років.
Тут в мене питання, чи один ви вдалося взагалі виготовити з такими ТТХ, насправді.
Ну, виготовити може і вдалося, а щодо чи відповідає цей безпілотник заявам ТТХ, це вже питання зовсім інше. Тому що, наприклад, іранці 13-го року заявляли та навіть показували масогабаритний макет свого винищувача, якоїсь дуже цікаву назву, типу там Кахет 313 чи щось таке, який за своїм ТТХ є просто вбивцею американського F-35 Lightning 2. Хоча, і навіть якщо я не помиляюся, оця штука навіть підіймалася в повітря, але це вже тоді просто висміялося усіми обозрівателями по всьому світу, які займаються авіаційною тематикою, тому що, ну, іранці дуже часто використовують отакі інфоприводи тупо задля пропаганди, фактично у них, ну, якихось там реального застосування немає таких їх розробок. Так от, знову ж таки, повернуся до цього Шахід 127, ой, перепрошую, Шахід 129. Інститут вивчення війни, ця організація з Institute for the Study of War, яка щоденно надає звіти про те, що відбувається на фронтах і так далі. От він у своєму зведенні за 5 серпня посилався в тому числі і, прости господи, на Арестовича і повідомляв, що Іран або готується, або вже передав Росії 46 одиниць оцих Шахід 129. Я, наприклад, не дуже довіряю цій інформації, тому що за відкритими джерелами нібито іранці змогли побудувати не більше 60 там станом десь на 2019-2020 рік, і я сумніваюся, що протягом останніх там 2 років вони змогли кратно наростити їх виробництво. А щодо другого безпілотника, який називається Шахід 191, він, до речі, в свою чергу був створений шляхом зворотньої розробки американського безпілотника RQ-170 Sentinel. От, наприклад, якщо цей Шахід 129 він схожий на Предатор, то відповідно Шахід 191 він фактично є копією трохи меншою за розмірами американського безпілотника, який американці втратили в Афганістані у 2011 році, і цей безпілотник був переданий Ірану. Також за різними оцінками їх виробництво не було досить великим, там теж у них максимум до 100 одиниць може бути. Таким чином, повертаючись до того першого твіту про 1000 одиниць, навіть якщо вважати, що дійсно був заключений якийсь контракт між росіянами та Іраном на поставку 1000 одиниць безпілотників, то можна сказати, що це або контракт, який буде реалізовуватися протягом щонайменше кількох років, таким чином на безпосередній перебіг бойових дій у нас тут і зараз він значним чином не вплине. Або до числа цих тисячі безпілотників треба включити також і різноманітні розвідувальні комплекси разом з дронами камікадзе. А, наприклад, з гівна і палок і дрони камікадзе іранці роблять безпілотники ще починаючи з 90-х років, тому теоретично 1000 штук вони могли б виготовити. Окрім того, треба ще згадати, що іранці змогли створити ліцензоване виробництво своїх дронів камікадзе у Таджикистані. Тобто, ну, теоретично можуть. Але якщо повертатися знову-таки до ударних дронів, які, напевно, були б найбільш небезпечними для України, то я вважаю, що кратно збільшити їх виробництво просто неможливо, навіть якщо росіяни якимось чином нададуть допомогу свою Ірану. І це вже я мовчу про те, що є ще такий регіональний гравець, як Ізраїль, якому ж теж не дуже посміхається ситуація, коли з'являється велика кількість ударних безпілотників. По-перше, через те, що оці шахіди, про які йшлася мова трошки раніше, вони стоять на озброєнні виключно корпусу вартових ісламської революції, якому безпілотники потрібні для забезпечення своїх операцій на Ближньому Сході. Тому я не думаю, що Іран докорінно змістить пріоритети забезпечення безпілотниками саме оцього квіру і перейде до забезпечення російської армії. Ну і по-третє, що є найбільш головним, усі іранські БПЛА можна збивати, оскільки за своїми ТТХ вони не набагато, якщо взагалі перевищують російські. А російські безпілотники вже збивалися у великих кількостях, і навіть найбільш просунуті по типу Оріона, форпостів і так далі. А крім того, іранські БПЛА, вони фактично не застосовувалися в рамках повномасштабної війни, там з активною протидією ворожих засобів радіоелектронної боротьби або там зенітно-ракетних комплексів і так далі. А хіба що, можливо, проти Ізраїлю, але це вже окрема тема, яку я на даний момент прокоментувати не готовий, просто тому що не вивчав її дуже глибоко. А загалом у появі навіть сотні, наприклад, розвідувально-ударних БПЛА на нашому фронті хорошого мало, але, як я вже зазначав, я не думаю, що вони зможуть з'явитися на фронті одномоментно і що їх характеристики дійсно відповідають заявленим. Тому назвати їх такою срібною кулею, яка дозволить росіянам якось докорінно змінити перебіг війни, там прорвати фронти або наносити удари в глибині країни в тих умовах, що у них значно скоротилися обсяги високоточного далекобійного озброєння, ну, вони навряд чи стануть. Тобто так, можливо, ми з часом побачимо якісь уламки збитих безпілотників, які підтверджують, що так, це дійсно були поставки з Ірану, але оця цифра в 1000 безпілотників, вона для мене здається настільки ж реальною, як і цифра там у 15 тисяч сирійських чи 100 тисяч корейських добровольців.
Ну тут да, тут якраз новина, головна позитивна штука в цій новині, що мова про Іран. Типу, якби це сказали там про Китай, то можна було б подумати, ой, йопт, що робить? Або навіть про якийсь там Ізраїль, припустимо. Тому що, знову ж таки, люди вміють щось робити. А Іран... Ну, типу, мало яка країна, в принципі, може... <clears throat> Здається, муху проковтнув. Мало яка країна може, в принципі, виробляти 1000 безпілотників за короткий проміжок часу. Ну, максимум за довгий, навіть якийсь Китай.
Тим більш ударні, ударні, які взагалі, в принципі, мало хто вміє робити. І от скільки там може байрактарів Туреччина робити? Ну, явно не сотні навіть. І говорити, що Іран країна, яка під санкціями, яка може максимум зробити фоточку, яку я зараз показую десь глибоко під землею, щоб їх ніхто не побачив. Ну, звісно, таке.
Ну, знову ж таки, тут ще питання у тому, що оця новина про 1000 безпілотників, вона дуже швидко рознеслася по нашим ЗМІ, і там звідки з'явилася інфа, що це будуть обов'язково розвідувально-ударні комплекси, якраз по типу тих самих байрактарів, або
А може це DJI будуть в результаті?
може так. Я так розумію, що ця думка з'явилася як продовження тієї інформації від початку липня, що росіяни поїхали до Ірану, і їм іранці показали оці два безпілотники, які типу ударні. І просто пов'язали, так, і пов'язали типу в одну таку, в одну ланку, що типу, якщо це іранці показували ці безпілотники, то значить, що росіяни їх і куплять.
Ну, їх показують. Тут...
А от ось ця цифра 1000, вона ж коли з'явилася, там не було, по-перше, жодного ну, там навіть не вказувалося, що з якихось джерел. Це чувак просто взяв і сказав, у мене є інфа, що 1000 безпілотників.
І причому рівна цифра, що теж уже не дуже.
І так, і ну, добре, це могли б, наприклад, 1000 діджаїв, які там перероблені були, щоб скинути якихось вог. Ну, це ще можна. То, ну, в теорії це можна зробити навіть у Ірані. Але знову ж таки, всі подумали, що це саме мається на увазі оця 1000 ударних безпілотників, а це означає, що у нас буде нова операція «Бросок мангуста» лише тільки вже у виконанні ударних безпілотників.
Тільки мангуста будуть скидувати з безпілотників. <laughs>
Да.
Ну да. Ну і варто зазначити, що успіху іранські безпілотники ніколи особливо не мали. Навіть ті, що у них є. Звісно, класно, що хлопці вміють їх робити, типа технічні генії, ядерну зброю навіть не мають це робити. Але по факту навіть те, що вони там передавали хуси, там, ну, в принципі, іноді вистрілювало трошки, але щоб робити якийсь фурор і казати, ух, ніхрена сі, вундервафлю вони построїли, такого не було. Тому добре, що у Росії такі союзники, які ще й дадуть нам профіт за великим рахунком, тому що дійсно, те, що згадувалось про Ізраїль, коротше, вони ж це з кінцями виходить, з Ізраїлем посрались, тому що Ізраїль таке не потерпить. Типу, виходить, Росія буде давати гроші на будівництво безпілотників, які будуть бомбити там Єрусалим потенціально. Ну, типу, таке. Коротше, крок взагалі не дружественний, бо цей квір смішний зі смішною назвою, він же ж, типу, конкретно проти Ізраїля налаштований, там ледь не лозунг знищити Ізраїль, коротше. Історія. Росія все закопує все глибше. І щось хотів ще додати смішно. А, не смішно. Будуть скоро проводитись типу змагання, як от це люблять росіяни танковий біатлон. Буде подібне в Ірані з безпілотниками. Типу вони туди свій Орлан потащать і будуть змагатися з іншими безпілотниками.
Було б прикольно подивитися взагалі, хоча б що там у них літає.
Хіба що в якості мішені.
Ну, може. Не знаю, от безпілотники проти безпілотника, типу винищувач безпілотників, такого щось ніхто ще досі не створив, а було б прикольно. А чого це досі ніхто не створив? Це ніша не заповнена. Треба задуматись. Треба аеророзвідки написати.
Здається, таке було. Щось подібне, якийсь проект, погано пам'ятаю, але не ти перший я вигадав. Так от, а що я хотів сказати основне, це те, що я б не недооцінював те, що Іран може поставити РФ з безпілотників, тому що і не треба недооцінювати російські безпілотники, тому що Орлан 10 випив нам крові багато.
Ну, російські ще більш-менш, да.
Він випив крові багато, і я не бачу, типу, підстав вважати, що подібні іранські безпілотники будуть гірші, ніж він. Ну, хотілося б, але тим не менш. Це, знову ж таки, навіть партія в 10, 20, 30, це вже, ну, це може сконвертуватися там в пару знищених М109, наприклад. Да? Що насправді неприємно, дуже неприємно. Так що тут, скажімо, переможні реляції не зовсім умісні, але дійсно в мене є питання до джерел, тому що, ну, є CNN і є якийсь журналіст ліванський, а ліванці, ну, такий народ цікавий, там, звісно, в них все досить складно, але тим не менш в Лівані досить сильний вплив Ірану, і що цьому журналісту хтось міг цю інформацію зливати не від любові до неї, до нього, а через, скажімо, пропаганду. Да, що, можливо, він, ну, цей журналіст міг просто стати жертвою якогось такого піару агресивного з боку іранців, або через іранців там для залякування всіх можливим потенційним співробітництвом Ірану та РФ.
Тут ще цікаво, що це відбувається на тлі, можливо, ядерної угоди Ірану та США.
Ну,
І постійно, коли вони виходять на фінішну пряму, як вони самі постійно кажуть, постійно спливають якісь цікаві подробиці про те, як Іран співпрацює з Росією, або там хтось вдарить по американському посольству десь в Іраку. Тобто хтось постійно намагається зірвати ці перемовини, мені здається, що це якісь цілі реакції, тому...
Квір.
Да, <laughs> ну так, да, і, звісно, є ж противники того, щоб йти на домовленість з американцями, тому, можливо, десь ця інформація виникла не випадково, тому що вона дійсно доволі дивно звучить.
Не лише квірові, в принципі ж Росія теж зацікавлена в тому, щоб Іран не пішов на цю угоду, тому що є...
Так, Росія теж багато докладається до цього.
Так що.
Тому що якщо через зняття санкцій з Ірану ця величезна кількість іранської нафти потрапить на ринок, то про отой самий сценарій апокаліпсису з вартістю нафти на світових ринках десь на рівні собівартості видобутку російської нафти, ну, можна буде казати вже, ну, не у гіпотетичних якихось там
Да, було б прикольно.
прогнозах. Така ситуація цілком може статися.
Це пришвидшило нашу історію про санкції і про нафтові ембарго і все на світі. Будемо сподіватися, що дійсно пришвидшить.